Всім привіт! З вами я, Флукер, і в цьому відео ми будемо відповідати на ваші коментарі. Скільки тобі років? Мені 14 років. Коли ти почав грати у Майнкрафт? З 8 років. Кого ти любиш? Собак чи якісь других тварин? Я люблю, да, я люблю собак. Навіщо синій вогонь, якщо є звичайні? Навіть і не знаю. Можеш знімати на сервері в вікторинах та з друзями і робити постройки? Ну, може, в майбутньому буду робити. Скільки ти хотів набрати підписників за місяць? Ну, я б хотів би добити 2800. Як тебе звати? Мене звати Сергій, я підписалась. Дякую. З якої ти області? Я з північно-західної України. В якому ти живеш місті, селі? Я живу в селі. Який твій інтернет? У мене є 4G і в мене є Wi-Fi роутер. Давай дружить. Всі, хто на мене підписався, це автоматично мої друзі. Як тебе звати? Мене звати Сергій. Яке в тебе хобі? Грати у футбол. В тебе є котик? У мене нема кота, а ти хорош. Дякую. Ти любиш меми? Так. Ти будеш грати в Roblox? Ну, я колись грав в Roblox. Скільки тобі років? Я вже казав, 14. Ти живеш сам чи з батьками? Я живу з батьками. Скільки років почав грати в Майнкрафт? Десь 8 років, як я казав. Скільки тобі років? 14 мені років. Хватить мене запитувати. Привіт, я з Івано-Франківськ. Ок. А грати в стендоф будеш? Ну, в майбутньому, може, буду. Так, я живу на Забучі. Діма. Пон. Гаео.
One hour later.
Ти граєш в Free Fire? Так, я граю в Free Fire. Яка твоя улюблена країна? Україна. Які в тебе є домашні улюбленці? Це Барсік і все. На якій версії Майнкрафту ти граєш? У мене є дві версії: 1.1.5 і 1.18.1. Які ігри ти граєш? Я граю в Minecraft, Brawl Stars, Shadow Fight і Free Fire. Як тебе звати? Сергій. Скільки тобі років? 14. Помідор чи огурчик? Огірок. Скільки у тебе підписників? У Ютубі 2625, у Тіктоці 21 666. А як тебе звати насправді? Сергій. Яка у тебе версія Майнкрафту? У мене є дві версії, як я вже казав, 1.1.5 і 1.18. Скільки у тебе відео викладених у TikTok? Десь 226 приблизно. В якій області ти живеш? Північно-західній України. Дасиш назву клуба у Brawl Stars? Ну, якось потім дам. Ти з Азербайджан чи за Вірменію? Я за Україну, ну хто з тих двох підтримує країну, я не знаю. Якого числа будуть стріми? Я пару днів назад вів стріми, ну просто 5 минут постримив, просто так. Щоб просто дізнатися, що це таке. Ну, в дальшому я буду знімати більше стрімів. П'яте, ще можна взаємопідписку? Можна. Скільки тобі років? 14. Які ігри ти граєш, крім Майнкрафта? Я граю в Майнкрафт, Brawl Stars, Free Fire і Shadow Fight. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я був Флукер. Всім пока. Пока.